Трагічний день для Бойка. Верховна Рада підтримала запит щодо позбавлення Бойка звання Герой України. Остаточне рішення має прийняти президент. Окрім того, з другої спроби депутати все ж проголосували за відкликання Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відповідне рішення підтримали двісті п'ятдесят вісім народних депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Під час обговорення цього питання в Раді не обійшлося без штовханини. Одноголосно за відкликання Бойка з комітету проголосували депутати партії «Європейська солідарність» та партії «Голос». Двоє обранців від партії «Слуга народу» утрималися від голосування. Ну і, звісно ж, проти відкликання Бойка проголосували його однопартійці з колишньої О П З Ж. Зазначимо, що напередодні депутати вже намагалися відкликати Юрія Бойка з комітету з питань прав людини. Однак тоді не вистачило голосів. Зазначимо, далі нардепи можуть проголосувати про виключення з Бойка з парламентського комітету та позбавлення проросійського депутата мандату. Нагадаю, нещодавно Бойко на своїй сторінці в TikTok опублікував відео, яке містило проросійські наративи. Він назвав знущанням над людьми знесення пам'ятників радянським та російським діячам, перейменування вулиць, заборону російської церкви та мови в Україні. Згодом ЗМІ опублікували кадри, що начебто Бойко з'являвся на допит в С Б У. Після цього він опублікував нове відео, в якому вже перепросив за свої слова, назвав Путіна воєнним злочинцем і закликав українців до єдності. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.